Зараз проводимо роботи по демонтажу і утилізації цього будинку. Демонтаж розпочали будинку сьогодні, десь о 10 ранку, може трошечки пізже, тому що деякі жителі цього будинку ще вивозили свої речі. Зараз працює демонтажний екскаватор гідроножицями і зараз проходить демонтаж верхньої частини будинку, потім буде виконуватись демонтаж підвалу. І після цього все це буде вивезено на полігон після подріблення. Саме етап демонтажу ми плануємо завершити десь, ну, я вважаю, за кілька днів. Обладнання буде змінюватись, будуть приїжджати інші екскаватори, будуть використовуватись гідромолоти. Якщо буде потреба, то буде використовуватись і ручний труд.